Всім привіт-привіт! Вибрав таке місце гарне. У нас в Кременці, де не станеш, кругом гарно. <laughs> Є на що подивитися, але зараз якби ще природа, е, можна сказати, чорно-біла, зима. Але якщо буде е, більше зелених кольорів, то менше буде видно, дерева в листям накриються. От, от там, бачите, вдалині дівочі скали наверху. От. Е, значить, оце гора Черча, а вон там вдалині Бона. От. Е, ну так, коротке ознайомлення я вам провів. А на фоні тієї всієї красоти хочу вам розказати одну з своїх байок, пригод. Вона так і буде називатися, як я перший раз Ющенка побачив. <laughs> Ну, для когось, можливо, це звичайна справа. Ну, для мене це було событие таке важливе. От, бо не просто так собі десь. Е, я його побачив там мільком <laughs> по телевізору, як то говориться. Е, була та історія, ну, я не знаю, ну, Ющенко ще був президентом, так собі й рахуйте в яких-то роках. Е, поїхав я перший раз в Київ на зльот клубу антик... антикваріатів або ці... цінувачів старожитностей. Е, вот. Послизнувся тільки що, то аж збився з теми. Ну, але то не важно. Ну, в принципі, важно, чого ж не важно. Значить, е, в Києві е, е, в виставковому центрі Експоплаза е, кожну останню суботу місяця проводився зльот е, любителів антикваріату, старовинних речей і так далі. Всі бажаючі могли туди приїхати, е, там, мінятися, просто хвалитися своїми цікавими речами, продати, купити. Ну, цікаво було капець. Я давно чув про цей зльот, але все якось не вийшло туди потрапити. А то зібрався з силами, з часом і просто поїхав як турист. От. З хлопцями там, вірите, в мене аж голова боліла. Ну, в, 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 в позитивному від, розумінні справи. Я там таке, такого надивився, туди попада, попала би людина абсолютно не, е, яка не цікавиться історією, нічим, і все рівно було б цікаво через те, що там, там такі речі були. Та ніякий музей <laughs> навіть близько не валяється з тим зльотом любого напрямку, чи то картини, чи то монети, чи нагороди, чи зброя, чи Ну, любих напрямків. Цікаво, страшно цікаво. От. І, е, можливо, народ знає, що Ющенко серйозний поцінювач е, антикваріату і старовинних речей. І я вам скажу, я сам переконався, мав я з ним справу. Шарить він по, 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 по тій справі капітально. От. Ну, то вже зовсім інша історія. А цього разу історія про те, як я його перший раз побачив вживу. Ну, значить, оце я тоді поїхав з хлопцями. Просто так поїхав, сам. Просто для спортивного інтересу. От. Подивитися, як воно, що воно. Ну, находився, надивився, та ви що? Такі речі, я ще не раз буду розказувати про ту першу поїздку, тут саме більше вражень було. Ем, такі речі в руках мав, я вам кажу, та де це він, як далеко не в кожному музеї таке є, і музей не дає, там лежить під стеклом, боже борони зачепити, а то, а то можна взяти, там, ем, сфотографуватися з тією річчю, на себе приміряти, якщо то щось таке. От. Ну і коротше, така історія, значить, е, е, ну я находився вже до упору, але проблема там така, що там нема де присісти, так, ну, в прямому смислі, щоб просто ноги віддихнули, там, ну, півдня, ну, десь в районі годин вісім-десять цей зльот йде, і е, сидячі місця платні, і то тільки для тих, хто там виставляється своїм добром, е, значить, стульчика треба купити, за нього треба заплатити, ну як купити, тимчасово, якби орендуєш на час зльоту. Вот. Ну, а так походив, ноги гудуть, е, вот. І тут я підходжу до нашого колеги, о, знову буду згадувати небожчиків, хай йому земля буде пухом, Алік такий з Кременця. Його тематика була, основна його тематика, то фарфорові статуетки, такі, як колись, та й не колись, і зараз, але колись була дуже мода в таких, як що називалося, в шкафчиках таких за склом. В, в селі майже в кожній хаті таке було, там якісь рибки, там, ну, статуетки такі фарфорові, радянські, ну, хто там які міг десь придбати, і вони там стояли за стеклом. Ну, я ще пам'ятаю, навіть в селі не раз бачив таке, ще в дитинстві руки тягнулися з ним погратися, але, звичайно, ніхто того не давав, бо воно крихке, б'ється, ну, але такі гарні речі. І цей Алік, то він займався саме тим, що, ну, купляв, продавав, міняв, саме основний його напрямок був то ці фарфорові статуетки. І тут, коротше, Я підходжу до нього, він каже: Вася, виручай, посидь замість мене, бо каже, так хочу, блін, стяти, що вже на очі не бачу. Ну, а лишити треба на когось той, грубо говоря, товар, знаєте. Ну, кажу, нема питань, кажу, я там постою замість тебе деякий час. Ти, кажу, мене так зорієнтуй легенько по цінах, може хтось що буде питатися, блін, щоб там хоча б, ну, не втрачати, як то кажуть, клієнта чи, чи що. Ну, він так легенько мені там екскурс по ціновій політиці провів і побіг в туалет. Ну, щоб ви собі зрозуміли, що поход там на зльоті в туалет, то то година як мінімум. Народу там тисячі. Ну і, по-перше, дойти до туалета, по-друге, там ще в черзі дочекатися. То, от. Ну і я якби на його місці сиджу, е, скажу вам, на той час е, побачити на зльоті дітей, то було нереально, то взагалі було абсолютно не дитяча е, справа. Вот, е, останнім часом, ну, давно я вже був, певне, років зо чотири назад був, то вже останнім часом туди київляні і гості Києва приходять якби, ну, як на виставку, вже там спокійно е, можна зустріти фактично і дітей, і жінок, і дівчат, ну, любий, любий шар населення, я маю на увазі. А в той, в ті часи, щоб ви собі зрозуміли, на тисячі учасників зльоту жінок було буквально десятку, десятків два, жінок-дівчат. А дітей взагалі там ніколи не було, таких маленьких. А тут а діти дво, підійшли, по-моєму, двоє, двоє дітей. Ну, я там не знаю, ем, які там в Ющенка діти, щоб не збрехати. Ну, але підійшло двоє дітей, а то ж такі ігрушки, вони гарні, і давайте ми ігрушками е, гратися. Ну, в прямому смислі, а воно ж б'ється, а там деякі, деякі ігрушки по, по кілька сотень доларів. Думаю, зараз, бляха, як поб'ють, то, блін, прийдеться мені <laughs> Алікові гроші віддавати. Я до них, ну, знаєте, як, а такі, видно, трошки діти розбаловані, знаєте, бо якби такого, то так би, ну, чужі речі тако б не брали діти, а то я одне відбираю в них, я вже там їм чуть, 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 ну, чуть затріщин не понадавав, але підійшла якась така старша жінка, ну, щось похоже на няньку, і їх так легенько-легенько забрала. Вот. <laughs> Ну, я, ну, я там трошки на них найобкав, там, як розганяв тих дітей, знаєте, від тих речей. Ну, я, вже мені від, від душі відійшло, успокоївся. А тут сусід коло мене, бо там так якби щось похоже на базар. Сусід коло мене каже, ну, якийсь абсолютно чужий чоловік, каже, що був би Ющенковим дітиськам <laughs> затріщин надавав. Кажу, як Ющенковим? Ну, каже, то ж діти Ющенка. Та кажу, ну нафіг, та серйозно, каже, десь зараз він має бути. До речі, на зльоті Ющенка таким м- як то сказати, е, як би то правильно сказати. Коротше, на зльоті е, учасники зльоту на Ющенка кажуть цар, ну як би так, між собою. От коли там е, е, він мав приїхати, з'являлася першим ділом та його охрана, їх легко було відрізнити від простих людей. От, і тільки таке ми бачили, і вже зразу між собою хлопці: ого, цар приїхав, цар приїхав, цар приїхав. От. Е, ну і, значить, дійсно, через деякий час мимо нас пройшов Ющенко в супроводі там своєї охрани і якоїсь там ще челяді, що там, хто там з ним тоді його супроводжав. Ну, серед моїх... А, чекайте, я ж тоді фактично так поїхав, якби для спортивного інтересу. От. Ну, я тут а, до хлопців кажу, так, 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 я хочу подивитися. Я його ще в житті не бачив живого, <laughs> знаєте. Коротше, я вдогонку за ним, не, не просто його догнати, людей багато, плюс охрана бачить, як тільки якийсь такий рух в його сторону різкий, може і по шапці надавати, знаєте, то так легенько-легенько, ну тако, підійшов до нього десь за метр тако, знаєте, о, я Ющенка бачив. <laughs> Приходжу назад, ну хлопці, видно, бачили по моїй довольній морді, що каже, бачив цара? <laughs> Кажу, бачив. А що, каже, перший раз його бачив? Кажу, да, перший раз його так близько, та я вже, ну, живу, його ніколи і не бачив. От. А тут, а тут, а тут близько, рядом побачив президента, прикидаєте? Ну, отака історія в мене була. Історій в мене було багато. Е, скажу вам на майбутнє, що мав я і справи з Ющенком, і особисто з його карману пару бумажок получив, і здоровкався за ручку, і взагалі він дуже гарно відноситься до е, наших з Тернопільської області. Тільки чує: о, хлопці з Тернопільщини, о, хлопці з Тернополя. Ну я ж там вчився в інституті. От таке, така ситуація. Буду я вам ще розказувати історії. У мене було багато пригод на цьому самому зльоті. Е, вот. Бувайте здоровенькі, підписуйтесь, лайкайте, шмайкайте, дізлайкайте. Вот. Щось я розказую правду, щось призабув, приходилось, прийшлось придумати. Е, як то й кажуть, е, мої, мої історії, моя інформація з обмеженою відповідальністю. Так що <laughs> бувайте здоровенькі, всього вам хорошого, миру, щастя, здоров'я.